Поговоримо, що хочуть харошиє русскіє. Харошиє русскіє хочуть наступного. Путін не правий, тому що розв'язав війну. Правильна колонізація навколишніх територій, навколишніх країн – це колонізація м'якою силою. У нас кращий балет, у нас фантастична наука, у нас чудовий космос. І ми це все будемо робити і продовжувати робити. Ну, тепер вони вже давно не скоро почнуть це робити, може, років через двісті. І тоді українці, узбеки, грузини скажуть: йо-майо, а ми такі тупі, у нас нема і космосу, <laughs> у нас нема цього, як його, Пушкіна, у нас нема Майї Плісецької балерини. У нас цього немає, ми все кидаємо, ми забуваємо свої мови, свою культуру, ми розуміємо, що наша культура навіть не другорядна, а третєрядна, четверторядна. А от велика російська культура, а от велика російська наука і так далі. Оце та, і ми зараз всі повивчаємо російську мову, негайно забудемо свою мову. Ой, який же, ні, який може бути порівнювати Шевченка цього з великим Пушкіним. Ай-яй-яй. І оце їхня мрія. Все одно ти, значить, другорядний, ти все одно, оця, ми ж браття. Це вимовляється, а тільки не вимовляється, що ми браття по умолчанню, я старший брат. Що я хочу від хохлів, щоб вони мені подзвонили і спитали. Подзвони мені, позвони мені, позвони, була колись така пісня. Я хочу бути трошки вищий, трошки крутіший, і ти маєш у мене спитати, а можна от, а, а, а можна отак? Так, <laughs> ну, ну, конечно, товарищ Хохол, мы, мы разрешаем, да, вот, пожалуйста. І коли вони бачать, що хтось, хтось починає взагалі бути незалежним, вони, увага, вони ображаються. Вони ображаються. Ми ж вам хочемо все дати, ми ж вам хочемо добра. Не читайте свого Шевченка, забудьте свої колядки, забудьте свої щедрівки, забудьте свої вишиванки, забудьте свої це, п'яте, десяте. Наше ж краще, просто відкрийте очі, подивіться на, на, на наші досягнення, на нашого Пушкіна і Толстого. Росіяни в, це, в цьому випадку страшенно ображаються, як так. І вони якби абсолютно природньо зсередини, естественно, хочуть же ж добра своїм молодшим братам. Мы ж, мы ж хотим, как луж, как вам, таким за, заблудшим, щоб вам було краще.